Дякую, що перестали впливати на мене. Чоловік купує Mercedes-Benz G-Wagon 2022 року випуску за 150 тисяч доларів. Потім він демонструє всі його розчаровуючі особливості. Символ статусу із застарілими технологіями, чому Mercedes-Benz G-Wagon 2022 року розчаровує. Нещодавно в TikTok завірусувалося відео, де власник Mercedes-Benz G-Wagon 2022 року випуску, Трей Стюарт, викриває автомобіль, який багато хто вважає вершиною розкоші і статусу. Його чесний, якщо трохи саркастичний, огляд викликав бурю дискусій, і я вважаю, що це чудовий привід поговорити про ширшу проблему, про те, як символи престижу іноді відстають від сучасних технологій та очікувань споживачів. Я не буду переказувати відео Стюарта, ви можете легко знайти його самостійно. Але суть в тому, що за 150 тисяч доларів, або близько того, власник отримує автомобіль, який, за його словами, позбавлений базових функцій, які можна знайти в набагато більш доступних моделях. Від ручного люка до відсутності сенсорного екрану і не найзручнішої системи управління, список недоліків, на думку Стюарта, досить значний. І, чесно кажучи, я з ним згоден. Культ статусу проти реальних потреб. Mercedes-Benz G-Wagon – це, перш за все, символ. Це заява про себе, демонстрація успіху, в певному сенсі, ностальгія за часами, коли позашляховики були брутальними і функціональними. Він не був створений для того, щоб бути максимально технологічним або зручним. Він був створений, щоб виглядати круто. І в цьому він, безумовно, досяг успіху. Але світ змінюється. Споживачі стають більш поінформованими та вимогливими. Вони не хочуть просто платити за ім'я та впізнаваний силует. Вони хочуть отримувати за свої гроші максимум, будь то продуктивність, безпека або передові технології. І тут G-Wagon починає програвати. Я пам'ятаю, як на початку 2000-х, коли я тільки починав цікавитися автомобілями, G-Wagon здавався мені втіленням мрії. Його квадратний дизайн, потужний двигун і позашляхові можливості – все це здавалося неймовірно крутим. Але сьогодні, дивлячись на нього, я бачу машину, яка застрягла в часі. Він виглядає добре, але його функціональність і технологічне оснащення просто не відповідають його ціні. Досвід володіння більше, ніж просто цифри. Важливо розуміти, що досвід володіння автомобілем – це не тільки цифри в специфікаціях. Це ще й зручність, комфорт і задоволення від використання.
І тут G-Wagon, за словами Стюарта і підтвердженням експертів, не дотягує до очікувань. Відсутність сенсорного екрану, необхідність вручну відкривати люк і незручна система управління – все це створює відчуття, що автомобіль був створений в епоху, коли технології ще не встигли наздогнати моду. І це особливо прикро, враховуючи ціну. Я сам є власником автомобіля з сучасними технологіями, і я можу сказати, що можливість бездротового підключення до Apple CarPlay, автоматичний люк і інтуїтивно зрозуміла інформаційно-розважальна система – це не просто плюшки. Це речі, які роблять водіння безпечнішим, зручнішим та приємнішим. Mercedes не самотній, проблема престижних брендів. G-Wagon – це не єдиний приклад того, як престижні бренди відстають від технологічного прогресу. Я думаю, що багато з них стикаються з подібною проблемою. Вони настільки зосереджені на збереженні іміджу і традицій, що забувають про те, що споживачі хочуть отримувати за свої гроші максимум. Деякі з них намагаються вирішити цю проблему, впроваджуючи нові технології, але часто роблять це не найкращим чином. Вони намагаються прикрутити сучасні функції до застарілих платформ, і в результаті виходить щось нелогічне і незручне. Наприклад, BMW в останні роки критикували за суперечливий дизайн інтер'єру та складну систему управління iDrive. Деякі вважають, що BMW намагається бути занадто сучасним і в результаті втрачає свою індивідуальність. Що далі? Що чекає Mercedes-Benz G-Wagon в майбутньому? Я думаю, що у компанії є кілька варіантів. Зберегти статус-кво. Mercedes може продовжувати продавати G-Wagon як символ розкоші і статусу, ігноруючи критику на адресу його застарілих технологій. Це ризикований варіант, оскільки споживачі стають все більш вимогливими. Модернізувати автомобіль. Mercedes може почати поступово модернізувати G-Wagon, впроваджуючи нові технології та покращуючи зручність використання. Це вимагатиме значних інвестицій, але може допомогти зберегти автомобіль актуальним. Створити нову модель. Mercedes може створити нову модель, яка буде поєднувати в собі брутальний дизайн G-Wagon з сучасними технологіями і зручністю використання. Це найскладніший варіант, але він може дозволити Mercedes зберегти свою частку на ринку позашляховиків преміум класу. Я особисто думаю, що Mercedes повинен вибрати другий варіант. G-Wagon – це культовий автомобіль, і він заслуговує на те, щоб бути сучасним і зручним. Але при цьому важливо зберегти його індивідуальність і брутальний дизайн. Особистий досвід та роздуми.
Я завжди вважав, що автомобіль – це не просто засіб пересування. Це також відображення вашої особистості та смаку. Я вибираю автомобілі, які мені подобаються, які мені зручні і які відповідають моєму способу життя. І я вважаю, що G-Wagon у своєму нинішньому вигляді не відповідає цим критеріям. Це виглядає круто, але це незручно і непрактично. І за таку ціну я очікую набагато більшого. Я впевнений, що багато власників G-Wagon люблять свій автомобіль і не звертають уваги на його недоліки. Але я думаю, що відео Стюарта змусило задуматися про те, що таке розкіш і як вона змінюється з часом. Укладення. Mercedes-Benz G-Wagon – це культовий автомобіль, який заслуговує на повагу. Але його застарілі технології і незручність використання змушують задуматися про те, що таке розкіш і як вона змінюється з часом. Я сподіваюся, що Mercedes-Benz прислухається до критики і почне модернізувати G-Wagon, щоб він відповідав очікуванням сучасних споживачів. Адже в кінцевому підсумку автомобіль повинен приносити задоволення від водіння, а не викликати роздратування і незручність.